Росія таки взялася всерйоз виправдовувати свою агресію перед усім світом. Так, в Російській думі вирішили очистити репутацію щодо агресії СРСР проти Афганістану 25-річної давності. Пропонують переглянути постанову, що засудила війну. Вніс пропозицію перший заступник керівника пропутінської фракції «Єдина Росія» і очільник Російського союзу ветеранів Афганістану Франц Клінцевич.
Достаточно много, Саша, вот реально сложившихся стереотипов и штампов. А вот некого такого человеческого разговора.
За його словами, спільно з іншим депутатом єдиноросів і колишнім керівником ФСБ Миколою Ковальовим він зібрав достатньо доказів того, що дії радянських військ в Афганістані були серйозною операцією. Клінцевич нагадав, що дотримується думки, вводити війська було дурницею, але не ввести їх було неможливо.
Ну и при поддержке командующего была создана специальная группа.
Тому засуджувати таке рішення, на його думку, безглуздо.
Мы назвали
Які формулювання будуть запропоновані для проекту постанови, не уточнюють. Завтра, 25 грудня, виповниться 35 років з початку введення радянських військ в Афганістан. На постанову, що засудила введення військовослужбовців, як на єдине прийнятне з цього питання державне рішення, продовжують посилатися історики і політики. Рішення Держдуми, яка переоцінить війну в Афганістані, пропонують розглянути 15 лютого, в день, коли Афганістан залишив останній радянський солдат. Процедура узгодження документа буде розпочата єдиноросом у найближчі дні. Політолог Олексій Макаркін вважає, що переписати можна що завгодно, і нова постанова про афганську війну може бути прийнята, але реальності це не змінить. На його думку, СРСР вчинив трагічну помилку, вівши війська в країну, ні культури, ні звичаїв якої не розумів. У результаті Радянський Союз потрапив у пастку. Залишитися було неможливо, а піти важко. Це означало б залишати своїх ставлеників на забій. Постанова про засудження радянської політики щодо Афганістану була прийнята для того, щоб врахувати цей трагічний досвід і не допустити повторення таких помилок. Нагадаю, вчора у Російській думі придумали, як виправдати свою анексію Криму. Там вирішили просто скасувати рішення Політбюро про передачу півострова Україні в 1954 році.